Загальна атмосфера вересня для Водолія. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року для Водолія починається під впливом Сонця у Діві. Це положення Сонця формує увагу до деталей, системність у мисленні та прагнення до порядку. Для Водолія це означає, що перші тижні місяця будуть насичені практичними завданнями, пов'язаними з навчанням, роботою та повсякденними обов'язками. Акцент робиться на сфері, де необхідна дисципліна і точність. Важливою подією стає перехід Меркурія до Лева другого вересня. Це створює підвищену активність у сфері спілкування, зростає інтерес до творчих проєктів і виразності у словах. Для Водолія це може означати появу нових контактів, а також більш емоційні розмови з близькими людьми. Водночас у ці дні Меркурій утворює напружені аспекти із Сатурном і Ураном, що може викликати труднощі у комунікації та відчуття непорозумінь. шостого вересня відбувається стаціонарність Урана, планети, що безпосередньо керує Водолієм. Ця подія надзвичайно важлива, адже коли планета стає стаціонарною, її вплив посилюється. Для Водолія це означає загострення внутрішніх процесів, можливість несподіваних рішень і внутрішню напругу. Можуть виникати несподівані ситуації у сфері технологій, дружніх зв'язків або планів на майбутнє. сьомого вересня відбувається особливе явище – новий місяць та одночасно повний місяць у знаку Риб. Це рідкісна комбінація, яка символізує сильний енергетичний перелом. Для Водолія це пов'язано з фінансовою сферою, ресурсами та самооцінкою. День може принести яскраві події, що вплинуть на відчуття стабільності та впевненості. Таким чином, атмосфера першої половини вересня для Водолія буде мінливою, динамічною і навіть напруженою. Планети формують умови, де потрібно проявити гнучкість і уважність до деталей, але водночас залишатися відкритим до несподіваних змін. Перша декада вересня. перше вересня. У цей день сонце перебуває у знаку Діви на сто п'ятдесят дев'ятому градусі. Місяць знаходиться у Стрільці, що підсилює прагнення до нових знань і бажання розширювати горизонти. Меркурій розташований у Леві, а Венера також у Леві. Це створює акцент на спілкуванні та творчому самовираженні. Водночас Сатурн рухається ретроградно у останньому градусі Риб, що вказує на потребу переглянути старі структури і обмеження. Для Водолія цей день може стати часом пошуку балансу між обов'язками і прагненням до свободи. Аспект між місяцем і Марсом у гармонійному секстилі додає енергії для активних дій. Проте напружений аспект між Венерою та Плутоном створює ризик конфліктів у стосунках або фінансових питаннях. друге вересня. Меркурій переходить у знак Лева.
Це підсилює енергію спілкування, але одночасно утворює напружені аспекти з Ураном і Нептуном. Для Водолія це може проявитися у вигляді раптових новин, нестандартних ідей або плутанини у домовленостях. Місяць у Стрільці формує тригон з Меркурієм, що допомагає говорити відверто і висловлювати думки щиро. Проте квадратура місяця із Сатурном нагадує про обмеження, які не можна ігнорувати. Для Водолія друге вересня може стати днем, коли захочеться відстоювати власну точку зору, але при цьому буде відчуття, що навколишні не готові почути. третє вересня. Цього дня місяць переходить у знак Козорога. Сонце у Діві утворює гармонійний тригон з місяцем, що створює сприятливі умови для роботи і навчання. Проте місяць формує напружений квадрат із Марсом і опозицію до Юпітера. Це може викликати емоційні коливання, надмірні реакції та бажання довести свою правоту. Для Водолія день може принести ситуації, коли потрібно буде проявити витримку. У ділових справах можливі перевірки або завдання, які вимагатимуть дисципліни. четверте вересня. Місяць продовжує рухатися Козорогом, наближаючись до Плутона у Водолії. Це створює сильний внутрішній тиск. Водолій може відчути, що його емоції стають надмірно інтенсивними. У цей день Меркурій у Діві формує квадрат з Ураном, що безпосередньо зачіпає знак Водолія. Це може призвести до раптових ідей, але також і до конфліктів у спілкуванні. День підходить для того, щоб звернути увагу на власне здоров'я і внутрішній стан. п'яте вересня. Місяць переходить у знак Водолія, а це означає, що емоційна енергія налаштовується у такт вашому знаку. Для Водолія цей день стає особливо значущим. Проте опозиція місяця до Венери створює певну напругу у сфері стосунків. Може виникати бажання дистанціюватися від інших або довести свою незалежність. У цей день аспекти Меркурія з Ураном знову активні. Це може спричинити нестандартні ідеї, що змінюють звичний порядок. Для Водолія день підходить для самовираження, але не для серйозних рішень у стосунках. шосте вересня. Ключова подія – стаціонарність Урана у знаку Близнюків. Це головна планета, що керує Водолієм, тому її стан завжди відчувається дуже яскраво. Уран у цей день уповільнює свій рух і готується перейти у ретроградну фазу. Для Водолія це означає внутрішні коливання, відчуття змін, що назрівають. Місяць у Водолії формує гармонійні аспекти з Марсом. Це додає впевненості і допомагає спрямувати енергію у практичне русло. Проте опозиція до Венери залишається активною, що може викликати певну напругу у сфері особистого життя. сьоме вересня.
Цей день особливий, адже відбувається новий місяць і повний місяць одночасно у знаку Риб. Для Водолія це торкається сфери фінансів і ресурсів. Можливі нові витрати або несподівані доходи. Сонце у Діві та Меркурій у Діві утворюють гармонійні аспекти з Юпітером, що відкриває можливості для навчання та ділових проєктів. Енергія цього дня надзвичайно потужна. Водолій може відчути зміни у своїй самооцінці. восьме вересня. Місяць продовжує перебувати у Рибах. Він формує гармонійні аспекти з Юпітером та напружені аспекти з Марсом і Венерою. Для Водолія це день, коли може відчуватися нестабільність у стосунках, але водночас відкриваються можливості у сфері творчості. дев'яте вересня. Місяць переходить у знак Овна, утворюючи з'єднання з Сатурном і гармонійні аспекти з Ураном та Плутоном. Для Водолія це день, коли важливо уважно слухати власну інтуїцію. Сатурн нагадує про обов'язки, тоді як Уран дає поштовх до нових ідей. Друга декада вересня. десяте вересня. Місяць перебуває у знаку Овна. Це створює атмосферу активності, рішучості і бажання діяти без зволікань. Для Водолія цей день може стати періодом, коли з'являється внутрішній імпульс брати ініціативу у власні руки. Сонце у Діві утворює секстиль до Юпітера у Раку. Це відкриває сприятливі можливості для навчання, співпраці і пошуку нових ресурсів. Водночас місяць формує опозицію до Марса у Терезах. Це створює ризик конфліктів у партнерських стосунках. Для Водолія може виникнути дилема між бажанням діяти швидко і необхідністю враховувати інтереси інших. одинадцяте вересня. У цей день місяць переходить у знак Тельця. Це зміщує акценти на матеріальні питання, стабільність і пошук безпеки. Для Водолія цей день може стати більш спокійним, проте напруженим через квадратуру місяця до Плутона у Водолії. Такий аспект вказує на внутрішню боротьбу, коли старі звички і нові прагнення конфліктують між собою. Сонце у Діві продовжує рух до з'єднання з Меркурієм, що посилює потребу у чітких словах і ясності у справах. Для Водолія день підходить для навчання та організації планів. дванадцяте вересня. Місяць у Тельці формує гармонійний тригон із Сонцем у Діві. Це створює умови для стабільності, продуктивної роботи і гармонії у справах. Для Водолія день може виявитися сприятливим для матеріальних рішень, покупок або організації фінансів. Проте квадратура місяця до Венери у Леві може викликати невдоволення у сфері стосунків. У цей день важливо уникати надмірних емоційних реакцій. тринадцяте вересня. Місяць переходить у знак Близнюків. Це активізує сферу комунікацій і робить день більш динамічним.
Для Водолія це час, коли захочеться більше спілкуватися, отримувати нову інформацію і брати участь у колективних обговореннях. У цей день Сонце у Діві утворює точне з'єднання з Меркурієм. Це надзвичайно важливий аспект, який підсилює здатність до аналізу і ясного мислення. Для Водолія цей день може принести чіткі ідеї щодо майбутніх планів. чотирнадцяте вересня. Місяць продовжує рухатися у знаку Близнюків і формує квадратуру до Сонця у Діві. Це створює атмосферу внутрішньої напруги і відчуття, що потрібно обирати між кількома напрямками. Для Водолія це може проявитися як конфлікт між особистими бажаннями і необхідністю виконувати обов'язки. Важливим є аспект опозиції Сонця і Меркурія до Сатурна у Рибах. Це створює умови для перевірки планів і нагадує про відповідальність. Для Водолія цей день може бути пов'язаний із серйозними роздумами про роботу і навчання. п'ятнадцяте вересня. Місяць у Близнюках формує гармонійні аспекти з Марсом і напружені аспекти з Нептуном. Це день, коли Водолій може відчувати натхнення і бажання діяти, але водночас існує ризик плутанини у деталях. Сонце і Меркурій у Діві перебувають у гармонійному аспекті до Юпітера у Раку. Це створює сприятливі умови для розширення знань і навчання. Для Водолія цей день підходить для роботи над довгостроковими планами. Проте варто уникати надмірної ідеалізації. шістнадцяте вересня. Місяць переходить у знак Рака і формує з'єднання з Юпітером. Це створює сильний емоційний підйом. Для Водолія день може бути пов'язаний із сімейними подіями, увагою до рідних або пошуком внутрішнього комфорту. Сонце у Діві формує опозицію до Нептуна у Рибах. Це аспект, що може викликати ілюзії або невизначеність. Для Водолія цей день може стати часом, коли доведеться відрізняти реальність від фантазій. сімнадцяте вересня. Місяць у Раку формує гармонійні аспекти з Сатурном і напружені аспекти з Плутоном. Для Водолія це може означати потребу взяти на себе більше відповідальності, але водночас відчувати внутрішній тиск. Сонце у Діві перебуває у напруженій опозиції з Нептуном. Це створює відчуття невизначеності і може призвести до помилкових оцінок. У цей день важливо діяти обережно і не поспішати. вісімнадцяте вересня. Цього дня відбувається важливий астрологічний перехід, Меркурій переходить у знак Діви. Це посилює прагнення до чіткого мислення, логіки і уваги до деталей. Для Водолія цей день може стати сприятливим для роботи над документами, навчанням та інтелектуальними завданнями. Місяць у Леві створює атмосферу активності і прагнення до вираження власного «я». Для Водолія це день, коли варто показати свої таланти і взяти участь у творчих проєктах. Третя декада вересня.
дев'ятнадцяте вересня. У цей день Венера переходить у знак Лева. Це створює теплу й емоційну атмосферу у сфері стосунків. Для Водолія це може означати посилення інтересу до партнерських зв'язків, появу романтичних настроїв і потребу у вираженні почуттів. Місяць у Леві підсилює ці тенденції, роблячи день сприятливим для творчості та спілкування. Проте напружені аспекти Венери до інших планет можуть вказувати на ризик перебільшень. Водолію варто уникати надмірної драматичності у розмовах. двадцяте вересня. Місяць продовжує рухатися у Леві, формуючи аспекти з Ураном і Плутоном. Це створює емоційні коливання та бажання діяти нестандартно. Для Водолія цей день може принести несподівані ідеї, що стосуються творчості або особистих стосунків. Сонце і Меркурій у Діві наближаються до переходу у Терези. Це означає, що енергія дня вже поступово змінюється на більш соціальну, спрямовану на партнерство і взаємодію. двадцять перше вересня. Цього дня відбувається ще один новий місяць, що одночасно співпадає з повним місяцем. Подія відбувається у знаку Риб. Для Водолія це знову активізує фінансову сферу. Можуть з'явитися нові можливості для заробітку або несподівані витрати. Енергетика цього дня дуже потужна. Водолій може відчути потребу переосмислити своє ставлення до грошей, стабільності та внутрішніх ресурсів. двадцять друге вересня. Важливий астрологічний день. Сонце переходить у знак Терезів, а разом з ним і Марс. Це означає, що для Водолія починається новий період, пов'язаний із партнерськими стосунками, співпрацею і соціальною активністю. Акценти зміщуються від повсякденних завдань до взаємодії з іншими людьми. У цей день варто приділяти увагу гармонії у стосунках. Водолію потрібно уникати надмірної різкості, адже Марс у Терезах може підштовхувати до конфліктів у парі. двадцять третє вересня. Місяць переходить у знак Терезів. Це підсилює енергію соціальних контактів. Для Водолія день може принести нові знайомства, зустрічі або пропозиції співпраці. Сонце у Терезах формує гармонійні аспекти з планетами у Близнюках, що створює сприятливі умови для комунікацій. День підходить для обговорень і домовленостей. двадцять четверте вересня. Місяць у Терезах продовжує гармонізувати стосунки. Для Водолія цей день може виявитися приємним у спілкуванні, проте квадратури до Плутона нагадують про внутрішню напругу. У цей день варто уникати надмірної впертості. Найкраще зосередитися на пошуку компромісів. двадцять п'яте вересня.
Місяць переходить у знак Скорпіона. Це створює більш глибоку і напружену атмосферу. Для Водолія це день, коли можуть активізуватися питання довіри, інтимності або спільних ресурсів. Сонце у Терезах формує гармонійні аспекти з Плутоном у Водолії. Це надає внутрішніх сил для трансформацій і допомагає долати старі обмеження. двадцять шосте вересня. Місяць у Скорпіоні формує аспекти з Юпітером і Сатурном. Це створює умови для серйозних роздумів. Для Водолія день може бути пов'язаний із роботою над довгостроковими проєктами. Емоції у цей день можуть бути глибокими і навіть драматичними. Важливо не піддаватися крайнощам. двадцять сьоме вересня. Місяць переходить у знак Стрільця. Це приносить полегшення після напружених днів. Для Водолія день сприятливий для подорожей, навчання та обміну знаннями. Сонце у Терезах підтримує прагнення до співпраці. День підходить для того, щоб вийти за рамки буденного і спробувати щось нове. двадцять восьме вересня. Місяць у Стрільці формує гармонійні аспекти з Венерою у Леві. Це створює теплу атмосферу у спілкуванні. Для Водолія день може принести приємні зустрічі і радісні новини. Проте важливо уникати надмірної легковажності. двадцять дев'яте вересня. Цього дня відбуваються одразу дві важливі події, перша і остання чверть місяця у знаку Рака. Для Водолія це означає завершення певного етапу, пов'язаного з сімейними питаннями і внутрішнім світом. День може стати часом підбиття підсумків. Для Водолія важливо зробити висновки і підготуватися до наступного місяця. тридцяте вересня. Місяць переходить у знак Козорога. Це створює більш серйозну атмосферу. Для Водолія цей день підходить для організації планів на майбутнє. Сонце у Терезах підтримує ідею співпраці. Це завершення вересня стає логічним підсумком місяця, коли варто зробити кроки у напрямку нових партнерств і відносин. Підсумок вересня для Водолія. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року для Водолія проходить під впливом значущих астрологічних подій. На початку місяця ключову роль відіграє стаціонарність Урана, що підкреслює важливість несподіваних змін. сьомого і двадцять першого вересня нові і повні місяці у Рибах акцентують увагу на фінансах і ресурсах. двадцять другого вересня Сонце і Марс переходять у знак Терезів, відкриваючи новий соціальний етап. Для Водолія місяць буде динамічним і насиченим. На початку вересня – час внутрішніх пошуків і напруги. У середині місяця – можливості для навчання і переосмислення планів. У кінці вересня – акцент на партнерствах і взаємодії з іншими людьми.
Головним завданням для Водолія стає пошук балансу між свободою і відповідальністю, між власними бажаннями і потребами оточення.